Всі обожнюють гомілки, але постійно хочеться щось цікавенького. Є таких декілька етапів того, як ти починаєш готувати краще і краще. Один з етапів – це коли ти починаєш готувати в рукаві. Навіщо мед? Бо коли ми приготуємо, він такий закарамелізується і буде. Хтось каже, готувати їсти – це не моє. Мити посуд – це не моє. Жодна молекулка аромату нікуди не ділася. Соковито, смачно. Все, що вам треба знати про ці гомілки. Сьогодні хочу вам дати рецепт курячих гомілок. Я знаю, що всі обожнюють гомілки, але постійно хочеться щось цікавенького. І сьогодні я вам дам таке цікавеньке, що ви будете просто в шоці, бо воно буде таке, отаке велике, таке, отаке. Одним словом, давайте дивитися. Але перед тим, як ви почнете дивитися, давайте натиснемо на дзвіночок, напишемо коментарчик і обов'язково підпишемось на мій канал. Ми потихеньку ростемо, і я бачу, що комусь цей канал потрібен, і мені від цього стає приємно. Тому давайте, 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 давайте. Для вас це один клік, а для мене це прямо одна величезна радість. Міняю ваші кліки на свою радість. Будемо використовувати гомілки «Наша Ряба». Ви знаєте, що вони гарні, прекрасні, вони тут вже відразу порційно вже лежать, їх дуже легко рахувати, скільки кому буде гомілок. Вони мають гарний насичений смак. Ну, якщо ви ще не їли, я не думаю, що існують люди, які не куштували гомілки «Наша Ряба», але якщо такі існують, обов'язково купіть, скуштуйте і здивуйтеся. Далі нам потрібно взяти ось таку гарну миску. Вау, вау, вау. Ви теж в дитинстві обожнювали кричати в якійсь кастрюлі? Бо я так обожнював. Ну, вибачте, відійшов від теми рецепту, але менше з тим. Напишіть в коментарях, чи любите ви кричати в кастрюлі, чи це типу трохи я. Краще, щоб ви також були трохи. Гомілка перекладаємо до ємності, в яку треба покричати, по моїм рецептам. Це мої рецепти, мій YouTube канал, можу говорити, що хочу. Тепер беремо гвоздичечку. До речі, гвоздика. Я думаю, що я вам вже про це розказував, розкажу ще раз. Це не квітка гвоздика. Гвоздика – це окреме дерево. І тому що у дерева гвоздика є плоди. І вони, ці плоди, схожі на гвоздики. І тому це називається гвоздики. Бо це як гвоздика. Ну, а я за все життя думав, що це, ну, раніше там ще. Я думав, що це беруть якось квітки, сушать. А ні, це взагалі не має ніякого відношення ці гвоздики до цих. Такий от вам новинка, якщо ви не знали. Далі я беру соєвий соус. Не буду про нього розповідати, бо якщо я розкажу, як він робиться, ви ніколи не будете його споживати. Тому смачного. Беру мед. Навіщо мед? Бо коли ми приготуємо, він такий закарамелізується і буде. Цибулю нарізаємо напівкільцями ось так. Беремо імбир. І ви знаєте мою, я не дуже люблю мити посуд. Хтось каже, готувати їсти – це не моє. Мити посуд – це не моє. Тому я ось так натираю імбир через пакетик. Я так натираю часник, багато різних речей, для того, щоб потім його просто не мити. Дивіться, ось так зняли, терочка чистенька. Головне, просто після імбирю, коли ти натираєш імбир, оце всі частинки застряє, його так багато волокон, дуже важко вимивати, а так тут трішки є рідини, можна промити водою.
Лайфхаки від Євгена. Імбир натертий є. Є. І тепер гарненько ось так все треба вимішати, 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 вимішати. Тепер секрет в чому? Я беру ось такий рукав для запікання. Я точно знаю, той, хто готує, є таких декілька етапів того, як ти починаєш готувати краще і краще. Один з етапів – це ти починаєш готувати дріжджове тісто, але один з етапів ще є, коли ти починаєш готувати в рукаві. Тому що якщо ти просто запечеш гомілки, божественні гомілки запечеш просто в духовці, рідина вийде, і вони будуть смачні, але вони будуть такі більш... Ну, вони будуть мати інший смак, абсолютно інший. А в рукаві все зберігається, вони наче готуються в власному соці. Одним словом, дивіться, робіть, якщо не робили, обов'язково, обов'язково, обов'язково це треба зробити. Гомілки перекладаємо в рукавчик. 40 хвилин, ну, окей, можливо, 45 хвилин, в залежності від того, чи у вас добре розігріта духовка, як вона у вас працює, ну, десь від 40 хвилин до 55, там, від 40 хвилин до години, треба дивитися по стану, ви зрозумієте. Все, все, все. Бачите, як воно парує? Подивіться, ці гомілочки, вони просто... Ну, от ми мають аромат, що жодна молекулка аромату нікуди не ділася, і в цьому всьому воно тушкувалося, готувалося, запікалося. Це просто щось нереальне. По-перше, там ще лишився весь соус. Можна з цього соусу зробити що завгодно. По-друге, ємність майже чиста. Це також важливий момент, якщо ми говоримо про чистоту. А також подивіться на структуру м'яса. З легкістю відділяється від кісточки м'ясо. Не треба придумувати соус, бо він вже придуманий. Змочив. Ось і все. Все, що вам треба знати про ці гомілки. Вони божественні. І спробуйте цей рецепт обов'язково, якщо будете готувати, знімайте процес, знімайте те, що у вас вийшло, відмічайте мене. Мені завжди приємно, коли я бачу, що вам ці рецепти потрібні. А з вами був Євген Клопотенко. Божественні гомілки, наша ряба, божественний рецепт. Готовий.